Це розвідка. Що мається на увазі? Коли ці безпілотники залетіли на територію Польщі, він був не один, не два, їх було два десятки, навіть понад два десятки. Російська Федерація 100% зі своєї сторони, з території Польщі, з території Білорусі, аналізувала, як Польща та країни Альянсу будуть реагувати, що вони роблять, в якій послідовності включаються радари, які включилися, які не включилися, який радіообмін був між операторами, як швидко вони побачили безпілотник 1, 2, 3, 21, які літаки піднімалися, з яких авіабаз, в якій послідовності, з якими номерами, які пілоти там були. Тобто багато інформації зрізалося, і потім Російська Федерація, вони зараз розшифровуються. Говорити про те, що там зараз буде вторгнення, я не знаю, відверто, я не буду спекулювати. До речі, так само можна сказати, наприклад, про Запад 2021, ці навчання. Вони ж не привели до одразу вторгнення в Україну. Вторгнення в Україну відбулося після проведення вже навчань там в лютому місяці «Союзна рішимость». От тоді вторгнення відбулося, це для справедливості. Тому Російська Федерація 100% спостерігає, аналізує, потрібно їм вторгнення, не потрібно. Якщо потрібно, то в яких масштабах, відкрите або не відкрите. Ну, не відкрите маю на увазі щось на кшталт захоплення Криму, Донецьк, Луганськ, оці ось Стрілкові, Гіркіновці, якісь невідомі чоловічки. Тобто, я думаю, Російська Федерація всі сценарії розглядає, але НАТО максимально слабке. Я його порівнюю з Дідом Морозом. Всі про нього чули, але ніхто ніколи не бачив.